Привіт! На зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику я познайомлю вас із ф'ючерсами. Ф'ючерси – це максимально крута річ, тому що вона дозволяє вам з малого депозиту робити більший дохід, ніж на споті, але водночас у вас є і ризики більше втратити. Але насправді, якщо ви вмієте цим правильно користуватися, правильно визначати свій ризик менеджмент в ф'ючерсах, то а, це буде вам хорошим інструментом для додаткового заробітку. В даному відеоролику я хочу вас познайомити саме от новичків на ф'ючерсах, показати, що за що відповідає, куди тиснути, що потрібно нажимати, що не потрібно нажимати і так далі. А от а, в наступних уже відосах ми перейдемо більш з комп'ютера до торгівлі, тому що там вже буде більше відноситись до плану аналізу, до ризик менеджмента. А от це буде з телефона. До речі, чому з телефона? Тому що в основному я саме от такі от технічні моменти, як вписати свій ордер, виставити take profit чи стоп-лоси. Коротше кажучи, заходять, зайти в угоду, я це все роблю з телефона. І я думаю, ви в основному так само це все будете робити. Тож давайте почнемо. Дивіться, я торгую на ф'ючерсах на біржі ByBit. І для мене наразі це є найкраща біржа для торгівлі. І якщо у вас немає тут аккаунта, обов'язково робіть це по посиланню під відео, тому що ви отримаєте максимальні бонуси та знижки на комісії, що в майбутньому вам зекономлять просто шалені гроші, там сотні чи навіть тисячі доларів. І давайте приступимо. Як взагалі торгувати на ф'ючерсах? Для того, щоб ми почали торгувати на ф'ючерсах, нам потрібно завести на біржу гроші. Я показував це у минулому відеоролику. Ось тут, можливо, виставить сповіщення про минуле відео, як сюди заводити гроші. І нам у розділі «Мої активи» потрібно здійснити переказ зі спотового гаманця. Вибираємо спотовий гаманець, де є в наші гроші, на деривативний аккаунт. Вибираємо ю ес ді ти монетку. І тиснемо суму для переказу і підтвердити. І воно перекаже нам на наш деривативний аккаунт. Це є ф'ючерси гроші. Як бачите, у мене на деривативному аккаунті а зараз тринадцять тисяч доларів. Це є мій депозит на даний момент, яких я торгую на ф'ючерсах. І так, дивіться, перейшли ми в деривативний аккаунт, і що тут нажимати? Перш за все, я хотів би перейти до пункту, де пише про ізольовану та крос-маржу. А, моя рекомендація – торгуйте завжди на ізольованій маржі. Чому? Тому що крос-маржа – це тоді, коли ви торгуєте на увесь ваш депозит. І якщо ви не виставите, наприклад, стоп-лосс і ваш прогноз буде невірний, ви можете втратити увесь депозит. А ізольована маржа, ви самі вставляєте угоду ту суму, яка може бути втрачена. Тобто ви вибираєте, на яку суму ви торгуєте, і не можете втратити весь депозит. Також в даному пункті ми можемо вибирати кредитне плече. Моя рекомендація: завжди старайтесь торгувати до десятого кредитного плеча. Чому? Тому що і комісія буде менша, як мінімум, ліквідація буде дальша. І ліквідація – це повна втрата ваших грошей, або ізольованих, це є певної суми, або на крос-маржі вашого повного депозита. На даній біржі ми можемо регулювати як для лонга кредитне плече, так і для шорта. Взагалі, навіщо ці плечі? Дивіться, якщо ми взяли, допустимо, десяте кредитне плече, зробили угоду в лонг, це є угода вгору, і наша ціна здійснила свій рух на десять відсотків, то, враховуючи кредитне плече десять, тобто ми отримуємо сто відсотків прибутку, тобто наші десять відсотків множиться на десять на це кредитне плече. Але дивіться, якщо наш прогноз буде невірний і наша ціна зміститься вниз на десять відсотків, то ми втратимо сто відсотків нашої суми, і за це потрібно розуміти. З одного боку, це звучить страшно, тому що ой, я зараз дуже легко втрачу. Але якщо ви вмієте правильно користуватися стоп-лосами, тейк-профітом, то тут нічого страшного немає. Навіть я колись думав, що це дуже страшно, а зараз це є один з моїх стабільних доходів в місяць. Навіть можете от зараз побачити вниз, у мене є відкрита позиція, в якій я можу хоч зараз закрити тисячу чотириста доларів прибутку. Але перейдемо далі. Визначили, що найкраще на фьючерсі це є ізольована маржа. Вибираємо до десятого плече. І тут ми можемо здійснити нашу угоду риночним ордером чи лімітом. Як я говорив у минулому відео, це риночний ордер, це ми заходимо в угоду по ціні, яка є на ринку, наприклад, тепер двадцять три тисячі нуль вісімдесят п'ять. По ліміту ми виставляємо певну ліміт угоди, тобто ми думаємо, що графік там, давайте поїдемо, тут є графік. Ми думаємо, що там графік опуститься там до двадцять два дев'ятсот в даному випадку. І нам потрібно, щоб там автоматично взяло угоду вгору, чи там взяло угоду в шорт, як ви там хочете. І відповідно тут виставляємо наш ліміт, а, по якій ціні, от і в мене є угода зараз із закритого каналу, дивіться, а, в якій я прямо зараз зайшов в угоду, в якій написано вхід, стоп-тейк і так далі. Я, наприклад, от взяв собі і переписав лімітний ордер, ось цей двадцять два дев'ятсот, ось я вже відкрив цю угоду. Виставив лімітку. Далі вартість ордера. Тут можна вибрати три пунктика. Я в основному вибираю третій пункт. Саме як правильно зробити вартість ордера, щоб ви завжди втрачали, наприклад, ловили стоп-лосс одної суми і завжди заробляли в рази більше. Про саме цей пункт, він буде входити в ризик менеджмент, буде знято навіть окреме відео для того, щоб ви могли стабільно заробляти. Зараз я це не поясню, тому що для цього треба виділити багато нового часу.
Але тут дивіться, вартість ордера, наприклад, ми хочемо зайти на десять тисяч доларів, і так як в нас взято десяте плече, то з нашого баланса візьметься тільки тисячу доларів. Бачите, тут у нас є кількість та ціна. Ціна – це є сума, яка буде заморожена під час нашої угоди і буде взята з нашого балансу. Як тільки наша угода себе відпрацює, ми цю суму отримаємо обратно і зверху ще наш прибуток, який ми заробимо. Тобто, як бачите, вартість ордера – це є вже загальна вартість, враховуючи плече. Реальних грошей, який буде взяти ваш ордер, тільки ціна, яка вказана нижче, тобто тисячу доларів. І є пунктик о, налаштування take profit та стоп-лоса. Тобто ми думаємо, що біткоін, наприклад, буде коштувати двадцять чотири тисячі, і враховуючи нашу позицію, ми бачите, ми заробимо тут чотириста сімдесят дев'ять доларів. І якщо ми думаємо, що а, зафіксувати, наприклад, наш стоп-лосс, щоб воно не опустилося нижче, ми не втратили там нашу певну суму чи весь депозит, ми, наприклад, думаємо, що нехай буде стоп-лосс, там, зараз я умовно говорю, там на двадцять два п'ятсот, от нехай ось так, бачите. Тобто ми там заробимо при take profit, автоматично спрацює, а ми заробимо чотириста сімдесят дев'ять доларів. Якщо ми, наприклад, прогноз неправильно зробимо, то ми можемо там втратити стоп-лосом тільки сто сімдесят чотири долара. В принципі, ось і весь функціонал ф'ючерсів. В цьому взагалі немає нічого складного, насправді треба трошечки розібратися, і це може стати хорошим доходом. Тож, тут на ByBit можна робити ось такі от картиночки. Дуже багато ви могли бачити картинок в інтернеті, люди виставляють свої результати, воно робиться зверху, як бачите, нереалізований пі ен ел. Ось така є кнопочка, і робляться ось ці картинки, які ви можете зберігати. Також, як бачите, наша є відкрита угода. Що ми можемо з нею зробити? Ми цю угоду, в мене на ній не виставлений стоп-лосс і take profit, тому що ця угода в мене взята за малим плечем і вона якась така трошки довгострокова. Тут ми можемо її прямо зараз закрити по ринку, чи можемо так само вже в моменті виставити, який відсоток із суми ми хочемо зафіксувати і по якій ціні, по лімітному ордеру, або потім так само ми можемо зробити, я можу зараз поставити собі стоп-лосс і виставити take profit, тобто це вже можна зробити і після, і це вже можна зробити до. В принципі, ось і все, що ви повинні знати по функціоналу. Нагадую, хто не зареєстрований на біржі, обов'язково це зробіть по посиланні нижче, тому що отримаєте максимальні бонуси та знижки. А також в наступних відеороликах я буду показувати це вже все з комп'ютера, тому що з телефону я в основному тільки виставляю ось ці значення і заходжу в угоди. А саме аналіз і так далі ми робимо з комп'ютера. Також показав це все з телефону, тому що, наприклад, от в мене є закритий приватний канал, і ось а, моя команда проаналізувала якусь ось угоду, ми її можемо побачити. І І в цій угоді мені не потрібно зараз бігти в комп'ютер та все переписувати. Я собі просто зайшов у приложення, вписав всі дані, які мені потрібно, і так само отримую хороший плюс. На цьому, друзі, все. Обов'язково підпишіться на мій канал. Надіюся, вам це відео сподобалось. Ставте лайк. А я з вами прощаюсь. Всім пока.